Це ж починається все завжди з малого, з закриття каналів, єдиний марафон, прямий еспресо, п'ятий канал, ну майже 4 роки вже виключені з ефіру. На підставі чого? Яка антидержавна діяльність відбувається на цих каналах? Всі ці речі авторитарні, вони відбуваються активно. І ми всередині країни не можемо з цим боротись. Як варіант, можливо, треба говорити кулуарно про це з партнерами, кулуарно. І говорити про те, можливо, тому і не допускають опозицію, щоб вона виїжджала. Те, що ви зараз зберігаєте цей статус-кво, приведе до того, що ми втратимо державність всередині країни, тому що українці волелюбиві і сильні люди. Я абсолютно впевнена, що Україна витримає і втримає зовнішню боротьбу. Я більше станом на зараз переживаю про внутрішню ситуацію в нашій країні, бо це закручування гайок ні до чого хорошого не приведе. Зауважте, що на що я звернула увагу, перший раз, мабуть, з 90-х років є доповідь комісара Ради Європи з прав людини про те, що в Україні є порушення прав людини. І там йдеться мова про переслідування активістів, журналістів, політиків, введення санкцій проти громадян, які знаходяться всередині країни, що лишає їх можливості вести судові змагання. Говориться про використовування мобілізації і ТЦК як спосіб закрити рот. Ну, тобто чітко написано, це комісар з прав людини. Це перший раз ми отримали такий звіт. Я вважаю, кожна мисляча людина, думаюча людина має розуміти, що те, що відбувається зараз з однією людиною, з другою людиною, потім буде відбуватись повсякденно і всюди, і з усіма. Це просто початок. Починають завжди з малого. Ми можемо звернути на такий шлях, вихід з якого буде дуже довгим, важким, якщо взагалі буде.